Першій міській клінічній лікарні нарешті вдалося зробити спеціальну підйомну платформу для неврологічного відділення. Головний лікар закладу розповідає, що це питання порушувалося дуже давно, але вирішилося лише тоді, коли з проханням звернулися до міського голови Олександра Мамая.
Більше тридцяти років це питання піднімалося. Піднімалося на рівні міських голів, піднімалося на рівні рад, піднімалося на рівні депутатських корпусів, обласної ради. Ну, на превеликий жаль, не було можливості, не було вирішення цієї проблеми, скажімо так. Ну, зараз у нас вже техніка пішла набагато вперед, вдалося встановити такий сучасний швейцарського виробництва механізм.
Санітарка Ніна Паламарчук працює у лікарні вже двадцять чотири роки. За увесь цей час вона щодня на ношах носила зі своїми колегами пацієнтів то на перший поверх, то на другий. Більше двох тисяч пацієнтів за рік, по декілька на день. Нині говорить вдячна, що більше не доведеться ризикувати здоров'ям пацієнтів, несучи їх сходами.
Дуже важко було, тому що, по-перше, ну, не, не всі маленькі, не всі худенькі, дуже багато у нас повних таких людей. І е, важко було носити. Я, я не знаю, ми так чекали цього, ну, цього моменту, що ви не можете собі уявити.
На встановлення ліфту витратили вісімсот тисяч гривень з міського бюджету. Міський голова Олександр Мамай відреагував на звернення лікарні одразу та вирішив питання протягом кількох місяців. Нині вважає, що буде набагато краще, якщо користувачів цього ліфту не буде взагалі.
Наш з вами обов'язок і мій особисто, щоб пацієнт не відчував, не відчував цього. Він навіть повинен і не звертати увагу на цей ліфт. Цей ліфт повинен слугувати для нашої територіальної громади. І якщо ми ним не будемо користуватися, це дуже буде гарно для нас. Тому я, користуючись нагодою, бажаю всім мешканцям Полтави дойти до того, щоб не користуватися цим ліфтом.
Під час відкриття підйомної платформи представники підприємства «Полтава Ліфт», які займалися встановленням, зауважили, що такий механізм унікальний для України. Саме ліфтів для транспортування лежачих, а не сидячих пацієнтів в Україні немає.